Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 17. Я не пам'ятаю, як дістався додому. Пам'ятаю розбиті машини навколо, що їхали надто швидко, а ще бурчання містера, який мене привітав, коли я зайшов до квартири і причинив двері. Слина вампіра наркотиком всмокталась в мою шкіру за секунду-дві, а потім швидко поширилась по усій нервовій системі. Я відчував оніміння, легкість. Кімната не кружляла, але коли я рухав очима, все ніби трохи розпливалось, а потім заспокоювалось, коли я на чомусь зосереджувався. Щось пульсувало, і з кожним биттям серця все моє тіло щось відчувало, щось приємне. Я зрозумів, що усім єством обожнюю такий стан. Навіть коли мене в лікарні морфієм накачали, було по-іншому, не так. Я дійшов до ліжка і упав на нього. Містер підскочив та почав ходити поруч, чекаючи, поки я встану і нагодую його. Пішов геть, почув я власне бурмотіння. Тупий клубочок шерсті. Ану йди. Він поклав лапу мені на горло і торкнувся ділянки шкіри, куди потрапила слина Келлі. Біль спалахнув, і я застогнав, змушуючи себе піти на кухню. Дістав з холодильника нарізку і кинув її на тарілку містера. Потім, хитаючись, пішов до ванної кімнати і клацнув вимикачем. Було боляче. Я кліпнув та почав розглядати себе в дзеркалі. Зіниці приємно й широко розширені. Шкіра на горлі, на щоці червона і палала, ніби я заснув на вулиці літнім днем. Не знайшлось жодних слідів, тож вампір мене не вкусив. Я був майже впевнений, що це добре. Щось про укус, як зв'язок з жертвою. Якщо Келлі мене б вкусила, то змогла б проникати мені в голову. Звичайне закляття контролю, порушення одного із законів магії. Я знову похитався і опинився біля ліжка, опустився на нього та спробував упорядкувати думки. Постійно пульсуюче тіло значно ускладнювало це. Містер знову почав ходити навколо, але я відпхав кота однією рукою і змусив себе його ігнорувати. Так, Гаррі, зосередься.
Продовжував я бурмотіти. Зосередься. Я можу блокувати біль, коли це необхідно. Навчаючись у Джастіна, це стало практичною необхідністю. Мій старий учитель не вірив у жалість, тож дуже швидко довелось вчитись не робити помилок, бо був правильний стимул їх уникати. Блокування задоволення – це складніше, але я якось впорався. Перше, що треба зробити, це відокремити відчуття насолоди. Це зайняло деякий час, але я повільно окреслив межі тих частин мене, яким подобались всі чудові теплі відчуття, і відгородив їх. Потім саме пульсуюче щастя. Я намацав пульс і трохи його сповільнив, хоча він і так був занадто повільним, а потім почав відключати сприйняття своїх кінцівок, а далі за стіну спокою пішло запаморочливе захоплення. Залишилась лише розмитість у мисленні, хімічно неминуча. Я заплющив очі і вдихнув, щоб спробувати у всьому розібратись. Лідія втекла з притулку церкви та з-під захисту отця Фортхіла. Чого? Я згадував деталі. Її запалі очі та поколювання, коли я торкнувся її аури. А руки тієї дівчини тремтіли? Здається, так. А ще я побачив у фургоні браслет на її зап'ясті. Пульс. Чи був він повільним? Тоді мені так здалось, але ж мій власний шаленів. Я зосередився на моменті, коли торкався Лідії. 60. Так, близько 60 ударів на хвилину. У мене десь зараз 1/6 від цього. Наркотик спробував пробитись крізь стіну спокою. Насолода, якого біса я її закрив? Можна ж розслабитись, послухати музику, полежати, побути щасливим. Хитнувши головою, я додав кілька цеглинок до вже зведеної стіни. Пульс Лідії був номінально нормальним для людини, але вона лежала там млява й нерухома, як і я зараз. Кайл з Келі отруїли її, як і мене. Тоді чому її серце билось так швидко? Вона покинула церкву, її, можливо, схопив кошмар. А потім під його керівництвом вона пішла до будинку Мелоуна та отримала запрошення. Але навіщо йти до будинку Мелоуна? Яке Міккі має до цього відношення? Малоун і Лідія. На них обох напав кошмар. То який зв'язок, що їх об'єднує? Та й ще питання. Нащо вона вампірам? Якщо Кайл з сестрою переслідували Лідію, це означало, що вона потрібна Б'янці. Навіщо?
Тому що головна вампіреса міста в змові з кошмаром? Ні, навряд чи. Вона ж використала своїх головорізів, щоб викрасти дівчину. Чого б не сталося, якщо б Лідія була одержима союзником Б'янки. І як, чорт забирай, кошмар пройшов через поріг? І ще краще питання, як він оминув захист мого талісмана? Це не міг би зробити жоден привид. Який у цьому сенс? А чому повинен бути сенс? Чому взагалі щось повинно щось означати? Можна ж просто відкинутись, так, Гаррі? Просто лежати і відчувати себе добре, розслабитись та дозволити крові співати, дозволити серцю просто битись. Можна ще загорнутись у чудову, теплу темряву і перестати хвилюватись, піклуватись. Невидимі стіни почали тріскатись. Я вирішив з цим боротись, але раптовий страх змусив моє серце битись частіше. Я пручався дії отрути в моїй крові, але ця боротьба лише робила мене вразливішим, сприйнятливішим. Не можна зазнати невдачі зараз. Не можна. На мене покладаються люди. Треба боротись. Стіни впали, і моя кров з ревом закипіла. Я був десь, і це в біса приємно. Наркотичний дрейф перетворився на сон, на ніжний та темний. І ось я стою на складі біля Бернем Харбор, ніч під повним місяцем. На мені плащ, чорна сорочка, джинси, кросівки чорні, які дуже добре підходять для підкрадання. Майкл стояв поруч. Його дихання перетворювалось на пар в зимовому повітрі, як завжди в мантії з кольчугою, а Моракіус на стегні, джерело тихої постійної сили. Мерфі та інші члени спеціальних розслідувань одягнені в темний вільний одяг і в бронежилети. Кожен поліцейський озброєний пістолетом, а ще флаконами зі святою водою і срібними розп'яттями. Міккі Мелоун глянув на місяць та перехопив дробовик обома руками. Він був єдиною людиною, яка покладалась на грубу, нищівну вогневу міць. І у чомусь він мав рацію. То що? Сказав він. Заходимо, а далі що? План такий, оголосила Мерфі. Гаррі вважає, що послідовники вбивці під кайфом і будуть дрімати. Оточуємо, закуємо в наручники і далі.
Мерфі скривилась, блакитні очі зблиснули в срібному світлі місяця. Далі, Гаррі, розказуй. Я продовжив. Хлопець, за яким ми полюємо, чаклун. Це типу чарівник, тільки він всю свою енергію витрачає на руйнівні штуки. Він здатен лише вбивати. Що робить його крутим, наскільки нас це стосується? Прогарчав Мелоун. Майже так. У хлопця є сила, але немає вміння. Я зайду і заблокую його магію. І ще я думаю, що у нього демон на прив'язі. Ось для чого ті вбивства. Це частина його плати, щоб змушувати демона і надалі працювати на нього. Демон! Продихнув Рудольф. Господи, і ти в це віриш? Ісус вірив у демонів, тихо додав Майк. Якщо істота там є, не наближайтесь, не стріляйте, залиште це мені. Якщо ж вона пройде повз мене, кидайте в неї святу воду і тікайте. Ну, план десь такий, підтвердив я. А, ну ще не дозволяйте жодним посіпакам людям з ножами, пістолетами дістатись до мене чи Майкла. Я нейтралізую сили Кравуса, а ви, хлопці, схопіть його, як тільки ми впевнимось, що нас не зжере демон. Я розберусь з будь-якою іншою надприродною фігнею. Є питання? Мерфі похитала головою. Тоді ходімо. Вона нахилилась і махнула рукою, сигналізуючи решті команди спеціальних розслідувань. Ми рушили до складу. Усе пішло за планом. У передній частині дюжина молодих людей, усі з загубленим самотнім виглядом. Вони дрімали серед випарів, від яких паморочилось в голові. Повсюду розкидані докази якоїсь серйозної вечірки. Банки з-під пива, одяг недопалки, порожні шприци. Копи налетіли на дітей чорним, одягнене у темне роєм, і менш ніж за 90 секунд закували їх у наручники та затягли у фургон, що чекав. Майкл і я рушили вперед, до задньої частини складу, крізь купи коробок і транспортних ящиків. Мерфі, Руді та Мелоун йшли за нами по п'ятах. Я тихенько прочинив двері в задній стіні і зазирнув. Побачив коло чорних димлячих свічок, червону фігуру, одягнену в пір'я, багато крові і щось темне й жахливе, що чекало всередині. «Джекпот!» – прошепотів я і повернувся до Майкла. «У нього там демон!» Лицар просто кивнув і витягнув меч. Я ж дістав ляльку з кишені плаща. Кен, голий і анатомічно некоректний, проте підходящий.
Волосина, єдина, яку криміналісти вилучили з місця злочину останньої жертви, була обережно приклеєна скотчем до голови ляльки. А ще Кен був одягнений в одяг того, хто заглиблюється в чорну магію. Чорне з перевернутими пентаграмами, кілька пір'їн і крапельки крові від миші, яку впіймав містер. Мерфі, ти впевнена у цьому волоссі? Ну, що воно належить Кравусу? Якщо ні, лялька нічого не зробить чаклуну. Хіба що я нею йому в око влучу. Ну, ми майже впевнені. Ага. Майже впевнені? Чудово. Пробурмотів я і все ж став на коліна, а потім окреслив коло навколо себе, а потім ще одне навколо ляльки Кена і здійснив закляття. Волосся належало Кравусу. Чаклун відчув, як закляття починає діяти за кілька секунд до того, як воно повністю позбавило його сили. І за ці кілька секунд він простягнув руку і зламав коло виклику демона своєю волею та рукою, а потім змусив монстра атакувати. Демон вилетів до нас весь у темряві, тінях і палаючих червоних очах. Майкл ступив у дверний отвір та атакував Аморакіусом. Раптовий спалах світла і магічної люті, буря в темряві. У реальному житті я завершив закляття і відрізав Кравуса від його сил. Майкл посік демона на дрібні шматочки. Чаклун кинувся навтьоки, але Мелоун із досить великої відстані вистрілив із дробовика в землю під ноги Кравусу і зробив це ідеально. Підкосив чаклуну ноги та залишив його стікати кров'ю, проте все ж живим. Мерфі вирвала ніж із рук чаклуна, і добрі хлопці перемогли. А у моєму сні цього не сталося. Я відчув, як тканина закляття, що замикалась навколо Кравуса, почала зникати. Одну мить він знаходився усередині сітки, яку я плів навколо, а наступної він просто зник. Закляття розвалилось під власною вагою. Майкл закричав. Я підвів очі і побачив, як лицаря високо підняли в повітря. Його меч безсило розтинав тіні й темряву попереду. Темні руки й пальці, жахливо довгі, схопили голову Майкла, прикриваючи його обличчя. Пролунав хрускіт, вологий, тріскучий. Шия лицаря зламалась. Тіло Майкла смикнулось, а потім обм'якло. Світло Аморакіуса згасло. Демон закричав і кинув тіло на землю. Мерфі скомандувала і кинула флакон зі святою водою в демона.
Рідина спалахнула, влучивши у щось у звивістій темряві, що була демоном. Фігура повернулась до нас. Виблиснули кіхті, і Мерфі відступила. Її очі широко розкрились, кіхті прорізали кевларову куртку сорочку та залишили на животі широкий розріз. Кров і внутрішні органи вихлюпнулись. Мерф слабко застогнала, притискаючи обидві руки до понівеченого живота. Мелоун почав стріляти. Демон повернувся, розтягнувся червонозубою посмішкою і зачекав, поки поліцейський вистріляє усі набої. Потім монстр просто розсміявся, схопив кінець дробовика і вдарив Мелоуна об стіну, встромивши твердий дерев'яний приклад йому в живіт, доки поліцейський не закричав, допоки плоть не почала рватись, допоки не захрустіли ребра. А потім я чітко почув, навіть крізь блювотні звуки Мелоуна, як починають тріскатись і ламатись кістки в його хребті. Міккі теж впав на землю, вмираючи. Рудольф закричав і втік, залишивши мене наодинці з демоном. Моє серце шалено билось від жаху. Я тремтів, як лист перед цією істотою. Я усе ще знаходився усередині кола, воно мене захищає. Я намагався простягнути руку, дотягтись до сили, щоб викликати закляття, яке знищить цю потвору, і натрапив на щось, що заважало, на стіну. Те саме закляття я мав накласти на Кравуса. Демон підійшов до мене і, ніби кола й не було, вдарив мене долонею. Я пролетів метра зо два і з гуркотом впав на землю. Ні. Затинаючись, пробурмотів я і спробував відповсти. Цього не було, все було не так. Червоні очі демона світились. Я дістав вибуховий жезл, націлив зброю і крикнув «Фуего!», але не сталося нічого. Монстр знову розсміявся, простягнув до мене руку, і я відчув, що підіймаюсь в повітря. Це бляха сон! Прокричав я, і з цим усвідомленням почав намагатись дотягтись до тканини сну, щоб змінити його. Але я не робив жодних приготувань перед тим, як заснути, і вже занадто панікував, був занадто розсіяним, щоб зосередитись. Це бляха сон! Так не сталося!
Це трапилось тоді.
Проговорив демон.
А зараз ти в теперішньому.
Його паща роззявилась і зімкнулась на моєму животі. Жахливі ікла встромились, вони мене терзали, розтягуючи нутрощі. Монстр похитав головою, і я вибухнув. З мене полетіли шматки м'яса. Кров полилась, а я безпорадно напружувався і боровся, кричачи. А потім з нізвідки вискочив сірий смугастий кіт з обрубаним хвостом і хльоснув мені лапою по носі. Продовжуючи кричати, я зрозумів, що знаходжусь в дальньому кутку спальні, у квартирі, і ще я згорнувся у позу ембріона. Нудило. Містер ходив поруч, а потім, ніби розважливо, подряпав мені щоку. Я почув власне зойкання і відсахнувся. Щось промайнуло по моїй шкірі, щось холодне, темне й нудотне. Я сів, моргаючи, проганяючи сон з очей, продираючись крізь залишки вампірської отрути, щоб зосередитись на цій таємничій присутності, але її не було. Проте мене трясло, я був нажаханий, не наляканий, не стурбований, а бляха нажаханий. Це така безглузда паніка, та, що змушує забути про раціональне мислення і прямує прямо до душі. Я відчував, ніби мене зґвалтували, що мене використали. Я був безпорадним, слабким, і саме тому поповз до лабораторії. Слабко усвідомлював я, що містер йде поруч. В квартирі було темно і холодно. Я спіткався, збивав усе, що було справа і зліва, прямував до кола виклику, вбудованого в підлогу. І сльозами на очах я впав всередину та потягнувся до краю, щоб замкнути його власною волею. Коло пручалось, чинило опір, і я дав ще більше енергії, змусив себе натиснути сильніше, а потім відчув, як магія клацнула навколо мене невидимою стіною. А потім я згорнувся, тримаючи кожну частинку себе всередині цього кола, і заридав. Містер ходив навколо. Його горло видавало заспокійливе муркотіння. Потім я почув, як великий сірий кіт стрибнув на робочий стіл, а потім на одну з полиць, щоб через кілька секунд лягти біля блідого черепа. Помаранчеве світло покинуло містера і попрямувало до Боба. Нарешті череп кліпнув і повернувся до мене. «Гаррі!» – тихо й урочисто сказав Боб. «Гаррі, ти мене чуєш?» Тремтячи, я підвів очі, відчайдушно чіпляючись за знайомий голос.
Гаррі, я усе бачив, Гаррі. Думаю, я знаю, що напало на Мелоуна та інших. Думаю, я знаю, як все трапилось. Я намагався тобі допомогти, але ти не прокидався. Мій розум кружляв, заплутавшись. Що? Ти про що? А, ну так, точно, вибач, Гаррі. Череп замовк, і хоча його вираз не міг змінитись, все ж Боб виглядав якимсь чином стурбованим. Коротше, я знаю, що щойно намагалось тебе зжерти. Кінець 17 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!